Саме на підставі рішення Держфінмоніторингу, а потім судового рішення, яке добивався урядовий орган Держфінмоніторинг разом з Ощадбанком, ми арештували півтора мільярда американських доларів. Я тричі вже звертався до правоохоронних органів, до органів прокуратури з тим, що скоро будемо відзначати рік, як кошти арештовані, але не конфісковані і не стягнуті до державного бюджету, тому що не завершена процедура судового розгляду. Зате я вам скажу, що відбувається за завісою. Всі чекають, що або зміниться уряд, або зміниться керівництво Держфінмоніторингу, щось поміняється, або зміниться керівництво Ощадного банку, яке практично кожного тижня не дає можливості, чи то за судовими рішеннями, які штампують, все-таки півтора мільярда доларів, є за що штампувати такі судові рішення, чи то за процесуальними документами просто звільнити з арешту півтора мільярда доларів. Так я публічно з цієї трибуни зараз звертаюсь до всієї української правоохоронної системи і переконаний, що Генеральний прокурор країни мене особисто і персонально підтримує. Півтора мільярда американських доларів, які були арештовані урядовим органом, повинні бути конфісковані і передані до державного бюджету. Будь-які спроби ділків з колишнього угрупування Віктора Януковича щодо зняття цих коштів, щодо вивільнення цих коштів і виведення цих грошей повинні бути жорстко присічені. Я очікую на фінальне рішення правоохоронної та судової системи щодо конфіскації півтора мільярда американських доларів і передачі цих грошей до державного бюджету країни.